Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася у Смиківцях. Водій «Пежо» не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою та наїхав на припаркований автомобіль «Мазда». На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. Спілкуючись з керманичем, патрульні помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд на визначення стану сп'яніння за допомогою приладу «Драгер». Результат – 3,7 проміли алкоголю в крові кермувальника, що перевищує допустиму норму. На керманича інспектори склали відповідні протоколи та відсторонили водія від керування автомобілем. У Тернополі виявили чоловіка, який перебував у розшуку. Краянин переходив дорогу поза межами пішохідного переходу. Там його зупинили працівники поліції. Під час перевірки інформації патрульні встановили, що останній перебуває в розшуку за вчинення крадіжки. Охоронці порядку повідомили про подію ініціатора розшуку та винесли на правопорушника постанову. У Кременецькому районі горів житловий будинок. Пожежа трапилася у селі Старий Олексинець. Полум'я частково знищило перекриття будівлі та речі домашнього вжитку. Рятувальникам вдалося швидко ліквідувати пожежу. Причина виникнення встановлюється. Потерпілих немає. У жителя Великоберезовицької громади поліцейські виявили наркотичні речовини. До працівників поліції надійшло повідомлення від краянки про те, що її 36-річний чоловік вчиняє відносно неї домашнє насильство. На виклик виїжджала група реагування патрульної поліції. Поліцейські опитали учасників конфлікту та виявили у кривдника речовину рослинного походження, схожу на канабіс. Вказану речовину вилучили та направили на експертизу. За незаконне зберігання наркотичних засобів чоловіку загрожує до 5 років обмеження волі.
Спонсор показу. Історія у пляшці.